Лялька Магодза теж братиме участь у Львів Fashion Week, однак не на показі, а в аукціоні. Це буде лялька-парубок. Над ним у парі працюють перша леді міста та мисткиня Інна Івасюк.
Ну, Інна спочатку мала ідею, щоб це такий був дядечко, який розносить подарунки, але в стилі такого старого гуцула. Але чомусь мені, я її, ну, не знаю, підштовхнула до того, що може гуцул то дуже добре, але може якогось зробити такого файного львівського пана. Мені здається, що нам сьогодні бракує таких.
Батяр повинен бути позачасовим, авантюрним жартівником і, головне, українцем. На лацкан йому прикріплять квітку, у кишеню поставлять вервичку. Батяра разом з 20 іншими аксесуарами від дизайнерів та відомих людей, що працюють у парі, продаватимуть з аукціону на Львів Fashion Week. Такі ексклюзивні дрібнички, сумочки, окуляри, капелюшки робитимуть у парі Віктюк і Полякова, Нестеренко та Малкович, Білозір і Богуцька.
Самі розумієте, що, наприклад, лот того ж Віктюка з Поляковою, він буде коштувати старт, його сама собівартість буде більше, ніж 300 гривень, самі розумієте. І в середньому так дизайнери підійшли, так серйозно мають такий серйозний підхід, і дизайнери з людьми мають такий серйозний підхід до аукціону, що, не знаю, вони викладаються і матеріально, бачу, і тобто не жаліються ні грошей, ні сили, нічого. Тобто там може бути зовсім різні стартові ціни.
За виручені кошти подарують Чорнобильській лікарні ліжка для дітей, хворих на лейкемію.